Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо 13 розділ Євангелія від Луки, вірші з 22 по 30. Ісус проходив через міста та села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: «Господи, чи мало буде тих, що спасуться?» Він відповів їм: «Силкуйтеся увійти через тісні ворота, багато бо, кажу вам, силкуватимуться увійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставшись з надвору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам, він відповість вам: Не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на майданах наших. Та він відповість: Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене, ви всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божим, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божим. Тоді останні стануть першими, а перші останніми. Такий фрагмент, ну, я би сказав, дуже вимогливий. Йдеться про потребу навернення. Отож, цей час, який ми переживаємо на цьому світі, власне, він є нам даний для того, щоб ми встигли навернутися. Дуже часто ми вважаємо, що навернутися — це означає стати кращим, ніж ми є до цих пір. Але йдеться про те, щоб навернутися, тобто перестати якби дивитися, вдивлятися в наш мізер і почати дивитися на його милосердя. Чому? Тому що від нього залежить, від цього милосердя залежить наше спасіння. Якщо хтось думає, що від наших вчинків залежить наше спасіння, ну то таке питання народжується, чи закон може нас зробити дітьми Божими? Таке просте дуже запитання. Ми знаємо, що дітьми Божими може зробити лише Бог. Правда? А що б ми не робили, скільки б ми не робили вчинків праведних, ми все одно дітьми Божими не станемо. Тільки Бог може нас прийняти як дітей Божих завдяки, знову ж таки, смерті Ісуса Христа, яка нас робить дітьми Божими, повертає нас до цієї благодаті, повертає нас до Господа Бога. Цей уривок про боротьбу, він нагадує нам оте стукання в 11 розділі про хліб до нашого сусіда чи друга. Пам'ятаємо, теж пригадує ту молитву, яка відразу вже після того фрагменту йде, де людина має випросити це прохання про те, щоб ми були здатні прийняти Духа Святого. Да, і цими дверима вузькими, за які сьогодні Ісус каже, є сам Ісус. Він є наша дорога, можна сказати, є наші двері до Господа, до спасіння. Це Він є пастир. В Євангелії від Луки цей пастир представлений як самаританин, самарянин, та й такий милосердний, який змилосердився над одним покаліченим. Але далі якось так Євангелія побудовано, що Ісус від Самарії йде до Єрусалиму. Тобто, ну, дійсно, його можна назвати таким самаританином, самарянином, який ходить, правда, так як написано сьогодні, шукаючи всіх, хто потребує, всіх хворих, всіх покалічених, всіх останніх. І ці люди, які визнають себе такими, що потребують, вони отримують спасіння. А ті, які не визнають себе, так як ми в неділю чули, правда, вони вважають себе праведними, яким не потрібно покаяння. Оці люди, вони через ці двері не зайдуть. Чому? Тому що, ну, Ісус сам сказав, що я прийшов до тих, хто потребує, до тих, хто погано мається, а до тих, хто добре мається, в яких все добре, то я, ну, не зможу їм допомогти. Щоб, ну, бути спасенним, треба бути в потребі, щоб тебе могли спасти з цієї потреби. І тому ці двері є вузькими для праведних, для тих, які не потребують покаяння, в яких дуже роздуте я, да, вони покладають на себе надію, на свої вчинки. І, ну, виходить, що це я, або воно повинно померти назовні, щоб я міг увійти. Всі мої, як би сказати, всі мої уявна моя справедливість має залишитися там, або я залишуся разом з тією надією на себе, але назовні там буде плач і скрегіт зубів, так як сьогодні Ісус каже. Ну, так як ми сказали, що цими дверима, через які людина може увійти до Небесного Царства, є сам Ісус. Чому? Тому що, ну, Він є єдиний, так як в Псалмі говориться, правда, хто може зайти на гору Господню? Людина рук праведних, серце якої не хилилося до марноти. І, власне, Ісус є цим праведним, Він може зайти на гору Господню, тобто в Єрусалим, да, ми знаємо, що Єрусалим на пагорбі, Да, і там ще всередині Єрусалима є Голгофа, за мурами Єрусалима теж є гора, на яку Ісус мусив зайти, правда, щоб нам відкрити ці двері. І Він залишається цими дверима для кожного з нас. Ми через нього спасаємось, бо Він може ці двері відкривати, так як ми чули, і закривати, так як Він може відкривати і закривати книгу в книзі Откровення, там, де написані, да, всі дії людські. А якщо хтось вважає, що він є достатньо справедливий, йому спасіння Ісуса не потрібно, ну то хай пробує сам карабкатись на гору. Ну, може і пройти хресну дорогу самому і бути розіп'ятим, це якось можна було б, але чи дійсно ця людина буде справедлива настільки, наскільки Син Божий був справедливий? Чи жертва, принесена з людини, буде такою самою, як жертва, принесена з Сина Божого? Я сумніваюся. І тому, ну, свідки Єгови так стверджують, що, ну, Ісус був просто дуже доброю людиною, і його смерть якби нас всіх ну, спасає завдяки тому, що він був дуже доброю людиною. Ні, так не діє. Ми знаємо, що він є Сином Божим, да, і тому його смерть, власне, ну, робить так, що Бога, якого ми образили своїми гріхами, смерть Бога, да, якби приносить жертву, яка нас відкуплює, викуплює з цієї провини. Да, і тепер Божа справедливість є задоволена, бо дійсно гріх наніс велику образу, смерть Ісуса Христа нас відкупила, обмила кров'ю Його з нашої провини. Тепер Господь може бути і справедливий, да, тобто його гнів, його ну, образа була залагоджена, а тепер може бути і милосердний ще до того, щоб нам гріхи пробачати. І тому, коли ми говоримо про, ну, спасіння, то ми завжди повинні пам'ятати, що це є, ну, скажімо, весь час цей глагол в нашому випадку використовується в пасивній формі. Ми були спасенні, а не ми спасаємось. Да. Тому для того, щоб прийняти це спасіння, в Євангелії від Луки, пам'ятаємо, там є така людина, здається, 6 або 7 розділ, да, яка мала висохшу руку. Треба відкрити цю руку, да, треба, і теж для цього було потрібно чудо Ісуса Христа, щоб ця рука висохша оздоровилась. І так само дуже багато говориться за скам'яніле серце фарисеїв. Да, і тут, власне, теж та людина, яка може зайти на гору Господню, має бути рук чистих, да, і серце, яке до марноти не схильне. Да, оці два елементи, якби, ну, відкрите серце і відкрита рука – це те, що ми потребуємо для того, щоб прийняти це спасіння.
Ну і що ж, ну, можна було б сказати, які ж тоді наші діла, ну, наші діла, наша боротьба, так як Ісус каже, наше силкування, це можна сказати, що це є медитація. Тобто ми повинні мати таку віру, яка приймає це спасіння. Да. Звичайно, я не хочу перекреслювати добрих праведних діл, які приходять після спасіння, після того, як людина вже пізнає Ісуса Христа, пізнає Його любов, пізнає, як належить любити ближнього, власне, тією безумовною любов'ю, про яку ми дуже багато говорили. І це має бути любов дієва, часом жертовна навіть. Да? Тобто ці вчинки, які, ну, ця любов, вона має, власне, в вчинках відбуватися. Тим не менш, насамперед, спасіння потрібно прийняти, воно є нам дане. Да? А вже пізніше жити достойно, щоб його зберегти, це теж дуже важлива справа. Да? Отож, те, що ми казали на початку, має бути це стукання про хліб, правда, має бути молитва про прийняття Божого Духа. Пам'ятаємо, як Ісус теж в Гетсимані молився. Ну, ця молитва, вона має бути такою перемогою, перш має відбутися на молитві, перемога над собою, да, а тоді вже, власне, так як з Ісусом це було, так само і в нашому житті. Да, тобто, з однієї сторони молимось так, ніби все залежить від Бога, а з другої сторони діємо так, як все, ну, з думкою про те, що ніби все залежить від нас. Ці вузькі двері, отже, вони є вузькі для тих, хто занадто справедливий, хто вважає себе справедливим. Він не може визнати себе грішним, і тому, ну, лікаря до нього не покличуть, лікар до нього не прийде. І тому, ну, власне, є потрібна ця така духова смерть. Направді, це мене якось сьогодні в новий такий спосіб якось, правда, ну, шокувало, навіть я би сказав, да, що ми повинні визнати, що ми живемо завдяки Його милосердю, да, і це є смерть нашого такого надуманого «я», нашого его, як кажуть психологи, тобто такий образ «я», який ми самі собі там малюємо в себе. Дуже часто він такий гарний, кольоровий, а в реальності, ну, зовсім інший. Правда? І так як сказав Сильвано з гори Атос, визнати свій гріх означає опинитися у пеклі, але без розпачі. Да? Тобто, ну, визнати свій гріх – це реально, це усвідомити свою кондицію, на що ми заслуговуємо, що ми дійсно є слабкі люди, що ми є грішні, і наше місце є поза спасінням, так нормально.
Да, але, ну, є той, хто нас лікує. Є Ісус Христос, і, ну, як ми знаємо, що, ну, пекло це не є вимишлене місце, і там перебувають грішники, ну, і ми є цими грішниками. І тому, власне, так дійсно покаятись, так розкаятись, це визнати себе, що от моє місце там, да, як каже Силуанос з гори Атос, в пеклі, але без розпачі, бо, ну, в пеклі дійсно той такий елемент дуже важливий, що люди там, на жаль, не мають надії. Да, так написано, кажуть, на дверях пекла, нехай кожний залишить свою надію тут, да, входячи всередину. Отож, це, з одної сторони, такі вузькі двері, визнати свій гріх, правда, але грішник, ну, він через ці двері так просто раз і слизькається якось так, ні, що він так хоп і туди заскакує без питань, тому що він знає, що він грішний, що він потребує цього спасіння, тому він опиняється за тими дверима аж бігом. Ну, а інша справа, власне, зі справедливим. Правда, чим більше він накоплює свій такий багаж праведності, переконання в своїй праведності, тим важче йому погодитись на те, ну, і визнати, що в нього так направді пусті руки. Правда, тому йому направді, ну, важко розкаятись, бо він не бачить в чому. І тому цей гріх фарисеїв є найважчий, гріх справедливого, бо людина його не бачить. Да. Тому людина може пройти через ці двері лише розкаявшись. Так як Діяння апостолів, Лука в Діяннях апостолів нас вчить, що коли Петро на своїй першій проповіді сказав, що того Ісуса, правда, який був великим пророком, правда, ну, Месією, ви вбили руками безбожних. І тоді ізраїльтяни, пам'ятаємо, вони почали каятись і казати, а що ж нам робити, щоб спастись? Да, це розкаяння, воно там показано як, ну, те, що має статися. І про це сьогодні теж говориться. Да, і тому Ісус каже, що дивіться, силкуйтеся увійти через тісні ворота. Багато, бо кажу вам, силкуватимуться увійти, але не зможуть. Ну, не зможе людина сама увійти своїми силами. Є тільки один сильний, з великої букви сильний. Да, і тому він лише може нас впустити в це Царство Боже. І тому святий Павло казав, що я сильний тоді, коли я слабкий. Так само Ісус казав, що якщо не станете як діти, не увійдете до Царства Небесного. Да, тобто маємо прийняти цю благодать, маємо погодитись на те, що ми з однієї сторони маємо застукати в ці двері, але, ну, книга Откровення знову ж таки говорить нам, що це все так направді інакше виглядає, що Ісус стукає до наших дверей. Да, тобто, ну, розуміємо, що бажання, ці два бажання мають зустрітися. Бажання Бога нас спасти і наше бажання постукати, помолитися, відкритися на це спасіння.
Дивна річ те, що Ісус далі говорить до тих людей: ми їли перед тобою, а ти нас не знаєш. Да? Ти... Зараз, секунду, тут варто прочитати. Тоді ви почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Тобто, ну, ми не з тобою якби їли, ми їли перед тобою. Ну, це є натяк на Євхаристію, але якась така Євхаристія, в якій людина вроді як брала участь, але з Ісусом не зустрічалася. Ми вже багато разів на цьому каналі пояснювали цей момент, що коли людина якби бере участь в Євхаристії, але не свідомо, те, що казав святий Павло, що якщо хтось споживає тіло і кров Ісуса Христа несвідомо, тобто не усвідомлюючи собі, що це є тіло і кров Господня, то є винний тіла і крові Господньої. Да, тобто, ну, до цього таїнства потрібно приступати з повною свідомістю, з повною вірою. А тут ці люди кажуть, ну, ми їли перед тобою. Тобто ми не з тобою, на Євхаристії ми не зустрілися. Так само ти проголошував по наших вулицях. Да, ти навчав по наших вулицях, і це знову ж таки, якби не до нас було твоє слово. Да, ми знаємо тебе, що ми ж чули за тебе, ми ж теж якось християни недалекі, правда, від нас, але то не було до нас, Господи, ти до нас не балакав, ти до нас не говорив, ти не нам проголошував Слово Боже, ти говорив його до грішників, а ми ж, ось подивись, правда. Ну, Ісус каже, що тоді Господар скаже, що я не знаю вас, звідки ви. І от виходить, що люди, які сидять з Господом за одним столом, ну, можуть бути діти, а можуть бути слуги. Да? Тобто ті, які намагаються заслужити на Царство Боже. І сьогодні Сільвано Фаусті дуже гарно це підсумував. Ті, хто розуміє їжу як зарплату за свої діла, да, то він не є сином Божим, він є слугою. Да? Тобто, якщо ми думаємо, що ми споживаємо Євхаристію, тому що ми на неї заслужили, ну, то це є велика помилка. Це завжди є благодать, це завжди є дар. Да? Ми його маємо прийняти, але з належною пошаною ніколи не вважати, що це моє. Бо той, хто каже, що це моє, можна сказати, він краде цей дар. І це, напевно, Господу не сподобається. Ми пам'ятаємо <clears throat> Євангеліє від Луки, ми зараз в 13 розділі, в 15 розділі син старший скаже до батька: ось стільки років я служу тобі. Да, ми знаємо, що цей старший син є образ фарисея, да, і який, ну, ніби нікуди не тікав, з блудницями не Прогайнував батьковий, ну, як би сказати, батькові гроші, тільки, ну, ніби є вдома, але толку з нього для батька немає. Да? Він не є сином, він є слугою. Ось стільки років я тобі служу, він надіявся на все заслужити. Ми вже теж багато разів казали, що не може людина на все заслужити. Вона не може заслужити на те, щоб неї народили, на те, щоб неї створили. Ці речі відбуваються з любові не її, це є дар, його треба прийняти. Тому ця людина, ну, вона не є від Бога, вона є від себе. Вона сідає за стіл Євхаристії і не має розпізнання. Да, а Бога потрібно розпізнавати, ну, власне, через віру, через Слово Боже, через медитацію, так як я сказав вже дещо раніше. Чому? Тому що святий Павло каже, тоді ми пізнаємо його так, як він нас розпізнав. Да? Він, правда, говорить про якби момент після смерті, але все одно навіть за життя людина може дуже багато пізнавати Бога, власне, завдяки медитації, завдяки Слову Божому, пізнавати Його любов, бо так як ми Його не знаємо, то Він нам завжди якийсь такий господар, суддя і так далі. Да? Але не, власне, батько, який любить, який хоче пробачити, хоче прийняти, хоче обдарувати. Да? І тому, якщо ми не пізнали такого суддю, не пізнали той момент, коли нам цей борг вибачено, ну то людина живе, як будто її життя – це великий борг, його треба повернути, весь час треба працювати, весь час треба ну, якось заробляти на те небо. І розуміємо, що ну, це не є те, чого Ісус нас вчить. Да, це має бути цей дар життя, дар спасіння має бути прийнятий. І людина, власне, від того моменту має направді, ну, єдине, що робити, це любити себе, ну, насамперед Бога, пізніше ближнього, як самого себе. Тобто і себе теж, між іншим, треба любити. Відійдіть від мене ті, які чините беззаконня. Тут, правда, написано про вчинки праведності, але це слово в грецькій мові праведний і справедливий, вони, ну, це одне слово. Да, і його часто помиляють не тільки в цьому моменті. Да, тобто, ну, відійдіть від мене ті, які чините беззаконня. Для Луки людина, яка чинить беззаконня, це та, яка не сприймає свій гріх, не визнає свій гріх. Власне, ну, найбільшими такими людьми, які чинять беззаконня для Луки, це є фарисеї. Да, які би назовні їхні діла не були прекрасні, все одно всередині немає в них життя.
Життя вони не дають, ці вчинки їхні, і тому Ісус їх називає гроби побіляні. Назовні можуть бути навіть і гарні, ну гріб може бути гарний в своєму роді, да, але всередині є тіло, яке розкладається. І от тому для Луки, власне, фарисейство, тобто, ну, людина, яка не визнає потреби покаяння, пробачення, навернення, ось вони, ну, є найдалі якось Господа, і власне, ну, їхні вчинки, направді, є тим таким новим беззаконням. Да. Отож, ця закваска фарисеїв, направді, вбиває дитинство Боже, і тому ці люди, ну, є назовні, там, де є плач і скрегіт зубів. Да, те, що Ісус каже, що прийдуть з заходу і зі сходу, і ми будемо бачити це в день П'ятидесятниці, коли в Єрусалим приходять паломники, ну, з усього світу, зійдуться. Правда, будемо бачити розкаяння Ізраїля, який розіп'яв свого Господа. Правда? І, в принципі, ну, з цього почнеться церква Луки, з П'ятидесятниці, зі шестя Духа Святого. Да? І Лука, який пише до своєї церкви, він, власне, хоче, ну, застерегти, що тепер ви є новим Ізраїлем. Тепер ви маєте дивитися, щоб цей дар, який ви отримали від Бога, направді залишався даром. Да, щоб це спасіння, ви були свідомі того, що це спасіння ви завжди отримуєте, воно є зовнішнє, воно не є від вас, воно має бути від Бога. Бо як ні, ну, маємо різні приклади в Біблії. Перше – це Адам. Правда, він був створений на образ і подобу Божу. Диявол його спокушав: ви станете як боги, коли переступите через заповідь. Тобто вкради, да, цей момент, що ти якби на образ і на подобу Божу, що ти станеш як боги, візьми, вкради разом з тим яблуком. Да? Закінчилось тим, що Адама вигнали з раю. Можуть когось вигнати назовні, де буде плач і скрегіт зубів? Можуть. Да? Так само Ізраїль прийшов в землю обіцяну, вони не повинні були називати цю землю своєю, бо це була завжди земля Господа. Да, це він її дав як подарунок. Як тільки вони почали вважати цю землю своєю, відразу якісь війни, в кінці кінців неволя вавилонська, да, тобто, ну, знову ж таки, ну, це земля обіцяна чи це земля ваша? Як вони вкрали цю землю, привласнили собі, відразу якісь проблеми, відразу їх вигнали. Ну, не відразу їх вигнали, багато пророків їм там пояснювали, що станеться, але вони все одно не слухали. І так само Євхаристія. Це є дар, це є те, що направді, ну, нас садить за один стіл з Господом. І знову, так як каже Ісус, що ну хто неї вкраде, хто буде вважати, що вже можна розслабитись, бо ми беремо участь в Євхаристії і сідаємо разом перед Господом, да, не разом з Господом, тут написано, що перед тобою ми їли. Да, ну, знову Ісус каже, я вас не знаю.
Да? Якщо не буде, власне, оцього покори, цього відчуття, що це є дар, а не наша власність. Якщо ми не починаємо це собі привласнювати, Євхаристію, наше спасіння і всі ці справи, які є пов'язані з ними, то, на жаль, може бути і наше місце назовні. Тому я казав, що сьогоднішня Євангелія дуже вимоглива, правда, і добре, що вона не є такою заспокійливою. Бо як Ісуса питають, хто може спастись? Ну, дивіться, да, яка є ситуація, як справи маються. Тим більше, що на початку цього розділу Ісуса питали да, про Галілеїв, яких Пилат змішав з їхніми жертвами, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами, і пізніше там та вежа, що впала, башта Силоамська, забила 18 чоловік, така була трагедія. Да, Ісус каже, дивіться, бо ви всі так погинете, якщо не навернетеся. Да, і ось ми бачимо розкриття, власне, ну, навіщо нам є це покаяння, навіщо нам є навернення? Ну, власне, для того, щоб Господь нас зцілив, да, щоб відкрив нам двері, бо ми самі не можемо ввійти. Да, а ми маємо залишити всю свою уявну справедливість за там тими дверима. Має відбутися така смерть нашого «я», надуманого, роздмуханого. Правда, чому? Тому що це шкодить, да, для нашого спасіння. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Як завжди, ці бідні, що дослухають до кінця, я їх змушую, правда, ставити лайки, писати якийсь коментар. Ну, так виходить, але дякую, що є такі люди, що дослуховують до кінця. Це дуже приємно. Ну і що ж, до нових зустрічей. Бажаю всім гарного вечора. Слава Ісусу Христу!